І є певна система, по якій рухаються абсолютно всі компанії. Вона працює що в продажах, що з командою, що з, з абсолютно кожним аспектом бізнесу є певна система, по якій ми рухаємось. І виходить, що так, як ми підприємці починали свій бізнес, просто а давай, а давай, не хочу працювати на дядю, буду працювати сама. Ми десь потрошечки, потрошечки збираємо якісь певні знання, і виходить, що в нас дуже багато незакритих пазлів. Але якщо ми починаємо рухатися по стандартам, хочу вам нагадати, що а, а, все в нашому житті – це система. Подивіться, як працює природа. Да? У нас є певна динаміка. Да? Тобто у нас спочатку йде от зараз, зараз зима, потім буде весна, потім літо, осінь, да? І ми так рухаємось по колу. У нас є день, ніч, і вони постійно змінюються. Це, це є абсолютно всюди. Є система абсолютно у кожній сфері нашого життя. І там, де є система, там є прогнозовано, що в нас буде завтра. А коли ми не вкладаємо, не створюємо цю систему в бізнесі, то ми потім і не можемо управляти результатом. І виходить, що це таке як замкнуте коло, що з однієї сторони я не хочу запарюватись над тим, щоб робити незрозумілу бюрократію в себе в компанії, та вводити якісь стандарти, алгоритми, інструкції, купу всього, але при цьому я хочу, щоб був класний результат.